Мамо, я відчуваю геть усе. Простір, енергію, вібрації, усе навколо. Я відчуваю гравітацію, як крутиться земля, як тепло покидає моє тіло, як кров тече у венах. Я відчуваю свій мозок. Мені виринають найдавніші спогади. Я пам'ятаю біль у роті, коли носив брекети. Я пам'ятаю, як ти прикладала руку до мого лоба, коли в мене був жар. Я пам'ятаю, як гладив кота сіамського із куцим хвостом і блакитними очима. Я пам'ятаю, яке було на смак твоє молоко. Те ліжечко. Знайте, що я вас дуже сильно люблю, тебе і тата, і дякую за ті тисячі цілунків, які я досі відчуваю в себе на обличчі. Я тебе люблю.